В продажу газова бочка Кадатек. Вона є на п'ятдесят кубів, маю тара одинадцять шістсот на Б П В, на дискових тормозах, на півресора. Має запасничку, е, запасочку, має два вогнегасники свіженькі двадцять третього року. На алюмінієвих дисках, на мікромоушені. Окремо виведен інтерфейс. І вся система загрузки-вигрузки. Лапи Джост. Ось такий ось зовнішній вигляд. одинадцять шістсот тара, повна маса тридцять дев'ять, P двадцять п'ять B H. З іншого боку дивимось. дві тисячі шістнадцятий рік. По резині все непогано дуже. Середня вісь, передня і задня. Передня вісь у нас підйомна. І мізки. Другий вогнегасничок. Ось така ось бочечка. Знаходиться в місті Києві, доступна для перегляду.